Малышка, тебе потрібно перевдягнути. Так, ой, яка ти миленька. Так, тебе перевдягнула, тепер твого братика. Тато, потримай її. Тримаю. Малыш, вставай. Так, тебе отак. Угу. Угу, все. Тепер. Так, ну все. Тепер вдягайся. Я? То ще. Добре. Малыша тоді положу сюди. Так, надіну це. Де мої тапочки? То що без тапочків тоді був. А вон вони. О, тепер шапка. Яка шапка? Зараз на дворі плюс 15, а потім буде взагалі плюс 24 градуса. Дощ іде. А, ладно, без шапки. Дощ іде дуже тепленький, між прочим. Так що бери малышку або ні, я на колясці її лучше повезу. А він тут баг произошов, ну нічого, типа вона в колясці сидить. Так, ну все. Зараз заведемо їх до школи, їх, а садик. Вони, між прочим, в школі будуть сидіти. Угу. Вони поїдять. Просто сестри, ті, що з садочка, з семикласниками, вони з'єднали. Тобто вони брат і сестра, то вони з сьомого класу, і їм йде сьомий клас, то їм можна з ними бути. О, прикол, коли ми були малі, то такого не було. Угу. Все, ходи вже. Просто ми суперські. Ага. А чи я суперський? Ні я, ні я, ні я, ні я, ні я. А всі то я, а всі то я. Взагалі-то ми. Да. Ні. О, ви бачите, який там торт? Ось там, ось там, ось там, дивись. Ого-го, торчище. Ви вивчили танець? Угу. Вивчив. Я вивчила. Я. Так, все дуже добре. Зараз ми беремо по кусочку тортика і біжимо. Бо ми будемо, звісно ж, вже танець будемо танцювати. Ну, ще треба повторити. Та й ми і так самі останні. Угу. Пішли тортик брати. Так. Мені зелений. Ням. Мені червоний. І мені червоний.